Не віддавайте Україну,
Не віддавайте, я прошу.
в сумну і радісну годину, її у серці я ношу. Вона мені як рідна мати, вона як брат і як сестра.
За неї можна все віддати, вона у світі лиш одна.
З Днем єднання, державо, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах. Перемога наближає, і ніхто нас не здолає.
Єднаємо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одну дружну родину. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаємося, бо воля в цих серцях. Хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже цей шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Ми народ непереможний, знає українець кожний, і мета у нас єдина – це соборна вільна Україна. Суверенна без війни, хочемо миру ми усі, ми переможемо, буде держава, слава Україні, героям слава!